Ну що, хотів би вас розпитати про велике змагання. З одного боку, ми б'ємо по російських об'єктах військової інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Противник також не пасе задніх, так, і регулярно знищує наші об'єкти. Ну, число російських злочинів, ну, вже, так би мовити, перешкалює. Водночас ми в Україні, так би мовити, все чекаємо, коли російська економіка колапсне. Тобто накриється мідним тазом, ну і ми плекаємо певні ілюзії. Нас в цьому активно запевняють американські експерти, європейські експерти, що ось-ось, ось-ось санкційний зашморг почне діяти. І, так би мовити, від голодухи, так би мовити, вони будуть завершувати свої агресивні плани. Ну, кілька років величезної війни, глобальної війни, складної війни, так, російська економіка якось функціонує. Отже, хотів вас розпитати, можливо, це трішки філософське питання, але насправді воно всіх цікавить, так? Тобто змагання стійкості двох систем. Наша українська держава плюс наші друзі з Європейського Союзу, ну і система російська. От що зараз відбувається?
Ну, перше питання з приводу критерію стабільності економіки і критерію того, чи економіка колапсує чи ні. В цивілізованих країнах критерієм стану економіки є рівень життя власного населення, правда?
Угу.
Тобто, якщо рівень життя падає, на найближчих виборах до влади приходить опозиція з новою економічною політикою, яка докорінно міняє політику правлячої сьогодні сили, яка, от, власне, себе не продемонструвала. Це в нормальних демократичних країнах так воно працює. Головна помилка американських, європейських та багатьох інших експертів, що вони з цими критеріями підходять до російської економіки. Для кремлівського керівництва рівень життя власного населення не є визначальним. Пам'ятаєте, отой голос президента так званого Російської Федерації сказав, що в незалежності від стану економіки будь-яких питань щодо фінансування їхнього СВО не буде. Ось вам відповідь на це запитання. Тобто для них на сьогоднішній момент падіння рівня доходів населення, величезні проблеми із постачанням нафтопродуктами, різке зубожіння певних суб'єктів федерації, падіння в них реальних доходів – це все не головне.
Тобто це не той критерій, по яких вони оцінюють, чи здатна економіка продовжувати воювати. Яскравий приклад Радянського Союзу. Оце приклад, коли абсолютно викривлені критерії економіки привели до надзвичайно великих проблем із населенням, з величезними дефіцитами, чергами, з пустими полицями. Ще раз говорю, жодна цивілізована країна цього би не допустила, тому що на парламентських виборах все би змінилося. В умовах диктаторських режимів воно так не працює. Тому тут і мають бути підходи дещо інші. В перший момент і найголовніший – це наявність фізичного кешфлоу, наявність фізичних коштів для фінансування війни. І найбільш дієвим в даній ситуації є то, що є зараз з ціною на нафту на світовому ринку. Так, є дуже дієві санкції, коли обмежують можливість там продажу енергоносіїв. Тобто любі заходи, які ведуть до зменшення доходів країни, які потім вона перенаправляє замість підтримки власного населення на війну, однозначно будуть позитивні щодо можливості її швидкого відновлення воєнного промислового комплексу, воєнної машини. От з цієї точки зору треба підходити. Тобто, чим менше Росія отримує доходів, тим менше вона зможе їх витратити на війну. І з цієї точки зору треба оцінювати стабільність її економіки.
Так, коротко і ясно. Ну, але щодо першої частини вашої відповіді, пам'ятаєте, був такий прекрасний, можна сказати, легендарний анекдот. Тато, горілка подорожчала, ти будеш менше пити?
Так.
Ні, синку. Це ти будеш менше їсти. Ну, от якось так, я думаю. Дивіться, хотів би вас ще розпитати. Дивна історія з'явилась. Тобто інформаційний вкид, можливо, ні. Про Міжнародний валютний фонд, який буцім би підтискає наш уряд, наш Нацбанк і так далі, для того, щоб дещо за нашу інфляцію, якось так би мовити, трішки збільшити і увиразнити. Наскільки це серйозна історія? Ну, наш Кабмін каже, що ми впираємось, нічого такого не буде. Що з тим всім відбувається, так? Розкажіть.
Мова не за інфляцію. Мова за валютний курс. Тобто Міжнародний валютний фонд вважає, що Україна має девальвувати гривню. Ну, тобто, знизити валютний курс по відношенню до долара. Пояснення тут достатньо просте. Ми макроекономічну допомогу отримуємо у валюті. Всі соціальні платежі здійснюються в гривнях. З точки зору партнерів, чим більше можна гривні отримати за умовний долар, тим краще. Проте дійсно і Національний банк України, і уряд опираються, тому що вони говорять наступне. Ну, добре, ми девальвуємо гривню, але ми дуже залежні від імпорту. І автоматично на величину девальвації гривні підскочать ціни на імпортні товари. І ми отримаємо дуже високу інфляцію, як наслідок девальвації гривні. І в якості прикладу приводять 22-й рік, коли у нас інфляція була 27%, і коли причиною цієї інфляції було девальвація національної грошової одиниці, пам'ятаєте, з курсу 25 гривень за долар до курсу 36 гривень за долар. Тобто сьогодні йде дискусія, яким чином покрити той дефіцит бюджету, який намальований в бюджеті на 26 рік, в проєкті бюджету, і звідки брати гроші для того, щоб його перекрити. Так як наші партнери на сьогоднішній момент всієї суми стягнути не можуть, вони починають шукати можливості для того, щоб стягнути ту суму за рахунок внутрішніх резервів. Тобто у нас же ж дефіцит в гривнях, правда?
Угу.
Якщо буде курс там умовно не 46,7, та умовно буде курс 50, то відповідно і потреби в валюті будуть менші. Але ще раз говорю, воно так трошечки не працює, і зараз дискусії з Міжнародним валютним фондом тривають.
Так, дуже серйозний сигнал. А ви могли би так зорієнтувати нас, ну, приблизно на яку позначку би хотіли вивести міжнародні фінансисти курс гривні? Тобто 50 чи 60, чи, можливо, 70? Ну, так от, щоб зорієнтуватися. Ну, тому що в нас дірка в бюджеті, м'яко скажемо, чимала, ну і, відповідно, розуміємо, що апетити в них, чи економія їхня може бути нашим коштом значно більше, ніж видається.
Ну, я можу заспокоїти, я думаю, що навряд чи уряд і Національний банк України підуть на це, тому що у нас все-таки є достатньо серйозна оцінка рівня життя людей. І то, що на наступний рік у нас, незважаючи на те, що війна, закладений в бюджет індексація соціальних стандартів, це якраз відповідь на той великий виклик, що в цьому році індексації не було, а інфляція була висока. І реальні доходи населення почали знижуватися. Ні уряд, ні Нацбанк на сьогоднішній момент собі того дозволити не можуть. Тому давайте будемо чітко розуміти, що навряд чи наш уряд і Нацбанк сьогодні погодиться на серйозну девальвацію, яка може спричинити надзвичайно великий ріст інфляції. Так що закладена інфляція 9,9 на наступний рік. Я думаю, що її будуть тримати зубами до останнього.
Так, ну хотілося, щоб вони тримали міцно зубками, так би мовити, курс гривні, ну але в будь-якому разі прихована інфляція, вона ніде не ділася, і ну, всі відчувають, наскільки все здорожчало. Так, про індексації якісь адекватні ми не чуємо. Знов починають лунати історію про ту чи іншу там доплату, та чи інша тисяча. Ну, але розуміємо, що ціни виросли суттєво. Можливо, там на папері рівень інфляції один, ну, але люди просто скаржаться на це. Як ви оцінюєте реалії індексації і реалії того, що називається прихована інфляція?
Ну, от ми з вами тільки що говорили про макрофінансову допомогу, правда?
Угу.
Тобто маємо розуміти, що все, що Україна заробляє, йде на війну. І цього не вистачає. Весь соціальний блок, всі індексації, всі допомоги – це за рахунок макрофінансової допомоги. На наступний рік треба 45 мільярдів доларів. З них 30 є, 15 – питання, де шукати. І от зараз дискусія чого з Міжнародним валютним фондом? Щоб частину з тих 15 з них взяти у вигляді початку нової програми. Ви абсолютно праві. На сьогоднішній момент, ну от принаймні то, що люди відчувають, продовольча інфляція сьогодні десь на рівні 17%. При тому, що там загальна набагато менше. Воно в дійсності, напевно, буде трошечки легше зараз, тому що врожай кращий, і коли ми дивимося, наприклад, по дешевому сегменту продуктів харчування, вони сьогодні є однозначно дешевші, як були за минулий рік, і там борщовий набір в першу чергу, а дороговартісні продукти, вони серйозно виросли, будь ласка, і то саме м'ясо там 25%, і яйця 50%. Це порівняно з вереснем минулого року. Так що, коли ми з вами оцінюємо ті речі, однозначно ми маємо розуміти з вами, що продовольча корзинка у нас суттєво подорожчала, і то, що ви говорите, що люди це відчувають, це в першу чергу відчувають по продовольчій корзині. Як буде далі? Ну, дивіться, знову держава обійтися без індексації соціальних стандартів не зможе. Тому що оті всі тисячі, оті всі разові доплати, вони, ну, точно не врятують ситуації. Треба індексувати соціальні стандарти, мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум. І без цього, я думаю, що на наступний рік бюджет сформований не буде.
Дякую вам, пане Олеже. Надзвичайно важливо, стисло, лаконічно і інформативно. Надзвичайно якісна економічна аналітика. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу.